Смуга перешкод – виснажливе фізичне і психологічне випробування. Вона імітує ситуації, з якими штурмовики, морські піхотинці і взагалі будь-які військові спеціалісти можуть стикнутися в реальних умовах під час бойових завдань чи спецоперацій. Тому фізпідготовка на спортмайданчиках – це є той самий перший крок до майбутнього іспиту, де курсанти вправляються у швидкості, силі, витривалості і вправності.
Два поста гладким бігом, яма, яка знаходиться зараз, вона 2 метри, за моєю спиною знаходиться лабіринт, далі йде двометрова стінка, розрушений міст, потім зруйнована драбина, далі йде у нас метрова стіна з віконцями і окоп з колодязями. Тобто, виходить, 200 метрів гладкого бігу і 200 метрів перешкод.
Подолання смуги перешкод в першу чергу подолання своїх страхів, адже деякі елементи доводиться виконувати на висоті. І, звичайно, це розвиток фізичних якостей.
Є певні психологічні бар'єри, знову ж таки повторюються висоти, хтось боїться спригнути, наприклад, в яму, в ущелину, хтось боїться перепригнути, але з певним повторенням проходження саме полоси препятствий вони потихеньку всі ці страхи усуваються. Напевно, найскладніша частина в даній полосі – це саме переходження через балку, адже деякі із курсантів можуть боятися висоти, це більшість стосується дівчат, але всі проходять. Найкращий результат мій становить це 2 хвилини та 0,4 секунди. Помимо самих занять, я стараюся покращувати свій результат самостійно, коли є можливість.
Ці навики, а також самостійний розклад тренувань і дисципліна знадобляться при виконанні особливих бойових завдань.
Фізичне виховання і фізична підготовка – це один із пріоритетних напрямок підготовки любого військовослужбовця. Любого. Чому? Тому що, незважаючи, хто він, матрос, солдат або офіцер, який в штабі, він в будь-якому випадку буде проходити тест на витривалість.
Займатися фізичною підготовкою, загартовувати характер і тіло військовослужбовці мають постійно. Саме регулярність занять і раціональні навантаження принесуть плоди.
Перелічити, скільки і де можна це застосувати, не можна навіть сказати. Зрозуміло, що в першу чергу офіцера цінять не за те, що він там швидкий або він там мускулістий. В першу чергу офіцера цінять за те, що він тактично грамотний, розумний, що він дисциплінований. Оця дисциплінованість, от в першу чергу вона і йде від фізичної підготовки, тому що дисципліна – це вимога в першу чергу самого від себе.